Вправа номер 533. Знайдіть значення виразу, розклавши його попередньо на множники. Номер 1. Тобто спочатку ми спростимо вираз, розкладемо його на множники і тільки тоді підставимо значення а та b. Давайте перепишемо. 2а в кубі мінус 3а квадрат мінус 2аб плюс 3b. Давайте згрупуємо, наприклад, перші два та останні два. Перепишемо, ставимо плюс, мінус вносимо в дужечки, дорівнює. Так, з перших двох можемо винести як спільний множник, дивіться, а в квадраті. Завжди беремо найменший показник степені. Що в нас залишається? 2а куб, а квадрат забрали, значить 2а мінус 3. А з двох інших, дивіться, і там, і там у мене є b. Але коефіцієнт біля АБ – це мінус 2. А мені потрібно, щоб в мене було 2. Дивіться на цю дужечку. Тобто, що я можу зробити? Я можу винести за дужечки мінус b. Таким чином, я одразу зміню знаки в дужечці на протилежний. Дивіться, забираю мінус b. Що в мене залишається? 2а. Тут забираю мінус b. Був плюс, я забрала один мінус, залишився мінус. Мінус 3. Перевіряю. Мінус b на 2а мінус 2аб, мінус b на мінус 3 плюс 3b. Дорівнює. Дивіться, 2а мінус 3, це в нас є спільний множник, 2а мінус 3, та в нас залишається а квадрат мінус b. Дорівнює. 2а мінус 3, от тепер я розклала на множники, от тепер можна підставляти значення. 2а. 2 помножене на 0,5 – це 1 друга, мінус 3. Далі а квадрат – це 1 друга в квадраті, так, мінус b 2,25. Так? Або ж дивіться, тут можна було б залишити в вигляді десяткового дробу 0,5 в квадраті – це буде 0,25. Дорівнює. 2 та 2 скоротили. У нас залишилося 1 мінус 3, це буде мінус 2. А в цій дужечці, давайте все-таки запишемо у вигляді десяткового дробу, це буде 0,5 в квадраті 0,25 мінус 2 25 буде мінус 2. Мінус 2 помножене на мінус 2 буде 4.
Номер 2. Xy плюс y квадрат мінус 12х мінус 12y дорівнює. Перші два згрупуємо. Дивіться, і останні два згрупуємо. Вони містять спільний коефіцієнт мінус 12. З першого винесу y за дужечки. Що залишиться? Х, у y квадрат забрали y, залишиться просто y, а в останніх двох винесу мінус 12. І там, і там у мене є мінус. Тому краще за всього виносити одразу знаком мінус. Що залишиться? Х, мінус забрали, залишиться, і 12 забрали, залишиться просто х плюс y. Тобто спільний множник і там х плюс y, так, що залишається y мінус 12. Тепер ми можемо підставляти значення дорівнює х плюс y. Це в нас буде 10,8 плюс мінус 8,8. Так, друге y мінус 8,8 мінус 12 дорівнює 10,8 мінус 8,8. Це в нас буде 2. Мінус 8,8 мінус 12, це в нас буде мінус 10,8. Тепер мінус 10,8 помножити на 2, це у нас буде 20 мінус 21,6. Номер 3. 27 х у кубі мінус 36х в квадраті плюс 6х мінус 8. Так, що ми можемо зробити? Давайте згрупуємо перші два, у них дуже великі коефіцієнти, і кожен з цих коефіцієнтів ділиться на 9. Так? Та останні два. Дорівнює. По-перше, винесемо 9. Далі і там, і там у нас є степінь з основою х. Винесемо найменший показник степеня – це х квадрат. Винесли х квадрат. Що залишилося? 27 на 9 – це 3, х куб, х квадрат забрали, це залишилося х. Далі, мінус 36 на 9 – 4, х квадрат забрали, значить просто 4. В останніх двох, дивіться, спільним кратним у нас є 2. Давайте винесемо 2. Що залишиться? 3х мінус 4. Дорівнює. Переписуємо. Тут 3х, тут 3х. Виносимо за дужечки. 3х мінус 4. І там, і там 9х квадрат плюс 2. А тепер підставляємо.
Х дорівнює мінус 1,1 третя перетворимо в неправильний дріб. Це буде мінус 4 третіх. Підставляємо 3 помножене на мінус 4 третіх, мінус 4 помножено 9 на мінус 4 третіх у квадраті плюс 2. 3 та 3 скоротили. Мінус 4 мінус 4 буде мінус 8. Помножене. Тут ми маємо множник мінус 4 третіх, який піднесено до квадрату. Ви пам'ятаєте, все, що підноситься до квадрату, це є додатнім. Тобто я перепишу, це буде 9 помножене на 4 в квадраті і поділене на 3 в квадраті, що є 9. Знак мінус пропадає, коли ми підносимо до показника степеня парного. Так? Плюс 2. Так. 9 та 9 скорочуються. 4 в квадраті 16, плюс 2 – 18, мінус 8 помножене на 18 дорівнює, дивіться, 8 помножене на 10 – 80, 8 помножене на 8 – 64, 80 плюс 64 буде 144, тобто мінус 144. Номер 534. Знайдіть значення виразу. Давайте спочатку представимо цей многочлен у вигляді добутку двох многочленів, а потім підставимо значення а та b. 2а плюс b плюс 2а квадрат плюс аб. Давайте згрупуємо перший та другий, третій та четвертий. Перший та другий залишимо так, як є, 2а плюс b. Тільки поставимо помножене на 1. Від цього нічого не змінюється. Плюс, а в третьому та четвертому винесемо за дужечки спільний множник а. У нас залишиться 2а плюс, забрали а плюс b. 2а плюс b, 2а плюс b винесли, залишається 2а плюс b, а тут 1 плюс а. Бачите, для цього ми ставили 1, тому що незрозуміло, ми забрали 2а плюс b, а що ж у нас залишилося? А залишився у нас множник 1. Так, а тепер ми можемо підставляти. 2 помножене на мінус 3 мінус 6 плюс 4, 1 мінус а мінус 3 дорівнює мінус 2 помножене на мінус 2, це в нас буде 4.
Номер 2. 3х куб мінус х квадрат мінус 6х плюс 2. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Ставимо плюс, мінус вносимо в дужечки, переписуємо. У перших двох є спільним степінь з основою х. Виносимо найменший показник степеня. Це в нас буде х квадрат. Тут залишиться 3х мінус х квадрат забрали, але ж х квадрат завжди представляю як х квадрат помножене на 1. Тобто в мене тут залишається мінус 1. А у третьому і четвертому давайте винесемо за дужечки мінус 2. Так? Що в мене буде? Мінус 6 поділене на мінус 2 залишається 3х. А 2 поділене на мінус 2 залишається мінус 1. 2 поділене на мінус 2 – мінус 1. Перевіряємо. Мінус 2 на 3х мінус 6х, мінус 2 на мінус 1 плюс 2. Тобто спільним множником є 3х мінус 1, переписуємо його. Так? А тут у нас залишається х квадрат мінус 2. Тепер ми можемо підставити значення х. Х – це 2 третіх. 3 помножене на 2 третіх мінус 1. Х квадраті – це буде 4 дев'яті. Ви пам'ятаєте, коли ми підносимо дріб до квадрату або до степеня, то ми підносимо незалежно чисельник та знаменник до цього степеня. Мінус 2. Так, 3 та 3 скоротили, 2 мінус 1 буде 1, а тут у нас 4 дев'яті мінус 2. Це буде 4 мінус 2 помножене на 9 поділене на 9. 4 мінус 18 поділене на 9, це в нас буде мінус 14 дев'яті. Вправа номер 535. Закінчить обчислення значення виразу. Дивимося. 38 помножене на 14 помножене на 12,26. Далі, у другому добутку ми також знаходимо 12,26. Давайте ми підкреслимо і там, і там цей спільний добуток 12,26. А отже, давайте згрупуємо ці два перші доданки. А у третьому, в четвертому, дивіться, у нас є спільний множник 2,26. Давайте згрупуємо два останні. Ставимо знак плюс, мінус вносимо в дужечки, дорівнює.
Виносимо 12,26 за дужечки. 12,26. Що в нас залишається? 38, 14 плюс 11, 86. А тут, дивіться, і там, і там є знак мінус. Виносимо мінус 2,26. У нас залишається 24, 37 плюс 25, 63. Дорівнює. Дивіться, тут дуже просто порахувати. 38 плюс 11 – це буде 49. 0,14 плюс 0,86 – це буде 1. 49 плюс 1 – це буде 50. Переписуємо 12,26 помножене на 50. Мінус 2,26 помножено 24 плюс 25 – 49, плюс 1 знову буде 50. Дорівнює. Дивіться, і там, і там у нас є спільний множник 50. Виносимо його за дужечки. Отримаємо 12,26 мінус 2,26. Це у нас буде 10. 50 помножене на 10 дорівнює 500. Номер 2. Проаналізуємо. Дивіться, у першому та в третьому у нас є спільний множник 2,48. Давайте ми перепишемо, поміняємо місця другого та третього. Так? Це буде 0,7 помножене на 2,48 мінус 0,4 помножене на 2,48. Другий ставимо на третє місце. Мінус 0,3 помножене на 1,62 плюс 0,3 помножене на 3,14. Та згрупуємо їх. Так, тут ставимо знак плюс, мінус іде в дужечки та переписуємо. Дорівнює. Виносимо 2,48 за дужечки. Винесли. У нас в дужечках залишилося 0,7 мінус 0,4. А тут ми винесемо за дужечки 0,3 плюс 0,3, а в дужечках у нас залишиться мінус 1,62 плюс 3,14. Дорівнює 2,47, 48 помножене 0,7 мінус 0,4, це в нас буде 0,3 плюс 0,3. Тепер 3,14 мінус 1,62, це буде 1,52.
Дивіться, і там, і там є спільний множник 0,3. Винесемо його за дужечки. Залишиться 2,48 плюс 1 – 52. 2 плюс 1 – 3, 0,48 плюс 0,52 – це буде 1, 3 плюс 1 – 4, 0,3 помножене на 4 – це буде 1,2.